Вітання глядачам Суспільного. Мене звати Христина Довбня, і зараз разом зі знімальною групою ми їдемо до Миропілля. Селище розташоване за кілька кілометрів від російського кордону і часто потрапляє під обстріли, розповідають місцеві. Останній раз у Миропіллі ми були у листопаді дві тисячі двадцять третього року і зараз їдемо з'ясувати, наскільки там змінилася ситуація нині. Ця вирва біля одного з об'єктів у центрі прикордонного Миропілля з'явилася на початку травня. Місцеві говорять, що росіяни вдарили з артилерії.
Набагато е, почастішали обстріли, це раз. Е, Друге, зменшилась кількість, люди все-таки більше почали виїжджати, е, почали евакуйовуватися, е, можливо, тимчасово. Більшість тимчасово, в сподіваннях про те, що, можливо, ну, буде ще можливість повернутися. Ну, але зменшилась кількість дітей, дітей дуже багато повивозили, повиїжджали цілими сім'ями. В нас на сьогоднішній момент вже забрали екстрену медичну допомогу, від нас виїхали вже ДСНСники, пункт наш Д С Н С, тому, ну, скажімо так, я б сказала, що ситуація погіршується. То сталася пожежа, то швид... чи Д С Н С, наша служба, вона приїхала рівно через одну годину. Самі розумієте, дорога від Сум до Миропілля не ремонтувалася, там ями величезні, як ви їхали сюди, ви бачили, <laughs> відчували так на собі. Крім того, що ще вони говорять про те, що люди навіть у місті не вступають дорогу рятувальникам, вони просто їдуть собі по своїх справах, не реагуючи ні на проблискові маячки, ні на сирени.
Чи відомо наразі хоча б приблизна кількість людей, які лишили населені пункти громади?
Більшість, скажімо так, більшість наших людей, як і раніше, вони все-таки попереселялися в пункти, в інші пункти все-таки Миропільської громади. Це так більш віддалені, це Сінне, хто там в Грунівці. Ну, але дуже, звісно, багато виїхало в Суми, і я б сказала, що, мабуть, уже відсотків саме з Миропілля, із Запсілля, де дуже найчастіші обстріли, це, мабуть, відсотків за шістдесят уже виїхало. Ну, можливо, тисячі півтори, можливо, навіть до двох тисяч людей виїхало.
Центральна частина села, де розташовані основні соціальні об'єкти Миропілля, говорить пані Тетяна, найчастіше потрапляє під обстріл.
На сьогоднішній день е, ну, центральна частина міста, можна сказати, майже не, не, ці села майже не житла, не жила і майже нічого не працює. Залишилася у нас працювати тут лікарня, е, нова пошта працює.
Ситуація із крамницями і забезпеченням продуктами харчування, допоки, в принципі, вона в нормі, чи як вирішується це питання?
Ну, дивіться, на даний момент також з цим ситуація погіршується, тому що У нас навіть в центральній частині і це із Миропілля закрилося декілька крамниць продуктових, які надавали послуги свої такі дуже, ну, багато. Тому, тому що туди був прямий приліт. Самі розумієте, що слава Богу, що це був початок робочого дня, ще дівчата не встигли прийти на роботу, тому е, обійшлося без жертв, але тако. Ну, е, промисловими товарами е, також частково забезпечені е, люди, ну, але все-таки за більшістю вже товарів людям доводиться виїжджати до міста, до, до Сум. Тому так. Е, крім того, постійно все-таки надається гуманітарна допомога. Наразі так виживаємо.
Коли ми спілкувалися там, наприклад, з жителями Білопілля, то вони вже відкрито говорять, що ми тут неначе в тирі. Ми тут уже стільки бачили і снарядів, і видів озброєння. Яка ситуація взагалі по Миропільській громаді?
Я хочу сказати, що те саме. Єдине, що, ну, слава Богу, нас відрізняє від Білопілля на даний момент, що каби до нас, по нас ще не застосовували, але так, ну, скажімо так, асортимент розширився, їхній асортимент розширився, змінилася тактика. Вони відразу зараз обстрілюють з декількох точок. Mm. Плюс додалися оці еф пі ві-дрони, яких у них, як ми розуміємо, ну, дуже велика кількість, тому вони можуть одночасно застосовувати до десяти дронів. Іноді почуваємося, як в тирі.
Такий вигляд нині має меморіал загиблим у Другій світовій війні. Сюди на початку травня було пряме влучання, розповідає Тетяна Нагулова.
Це один із останніх обстрілів, ну, таких інтенсивних, це на дев'яте травня. Ну, вони таке, розуміємо, що дуже сильно вирішили там поздоровити. Прямий приліт був сюди на меморіал. Ну, як бачите, дошки дуже сильно побило, пам'ятні з прізвищами. Ну, і сам меморіал, там плитку і все остальне. Ну, тобто вони, мені здається, що для них точно нема нічого святого. І те, про що вони говорять, це точно не, не про пам'ять і точно не про нормальне відношення до, до людей, до тих, які загинули.
Зі світлом, з водою, яка тут ситуація у зв'язку з тим, що громада дуже часто під обстрілами?
Ну, я б сказала, що у нас слава зе ес у і слава енергетикам. Наші енергетики, вони просто герої. Вони буквально, як тільки відбувається, ну, там обстріл, проходить якийсь час, коли їм дають дозвіл військові, вони відразу вирушають вирішувати всі ці питання, відновлюють. Буває навіть дуже складно. Ми, звичайно, що люди терплять, тому що розуміють, що це ж не від того, що там вітер чи дерево десь упало, що це все-таки пов'язано з ризиком для життя людей.
А як нині організований процес із відлов-, із відновленням пошкоджених там приватних будинків?
Дивіться, з Миропілля, ну, Миропільська громада, вона входить у зону можливих бойових дій, тому у нас наразі працює програма «Є відновлення». Якщо надходить, наприклад, нам заява про пошкодження і про є відновлення через Дію, то, ну, так як у нас адміністрація вся працює, у нас ЦНАП працює, ми е, виїжджаємо, у нас є комісія, яка виїжджає на місце і потім уже вимірює все це там і заповнює всі ці, ну, дані документів. Зараз ми тільки ліквідовуємо наслідки. Щодо відновлення, люди подають, ми їх забезпечуємо.
Чи багато взагалі таких звернень стосовно пошкоджених приватних об'єктів?
У нас навіть людина отримала, це був знищений приватний будинок у минулому році, в червні, і людина вже отримала житловий сертифікат. Дуже багато людей, вони звертаються, залишають заяви, але потім, коли виявляється, ну, тому що там не завжди, ну, дуже багато рекламують, але не пояснюють про те, що людина має звітувати в державу на протязі півроку, має відновити своє житло і відзвітувати в державу за це. Але ж ви розумієте, що бойові дії не закінчилися, бойові дії весь час обстрілюється громада, то люди залишають ці заяви, а потім відмовляються від них.
Попри близькість Миропілля до кордону з Р Ф, не всі люди погоджуються виїжджати, говорить пані Тетяна.
Хто люди хотіли, вони вже виїхали. А ті, хто м, залишився, у них у всіх одне питання. Е, куди? Це раз. Е, за які кошти? Це два. І наскільки? Це три. Говорять же про що? Про те, що евакуація на місяць. Далі що? Люди питають, що далі? Евакуацію ми, ми оголосили, і якщо люди є бажаючі, то ми, наприклад, ми готові їм допомагати, вивезти. В нас є чим вивезти. Нам допомогла, по-перше, заключили меморандум з Проліскою, які допомагають, сказали, що вони допоможуть своїми автобусами в разі екстреної потреби. У нас є свій шкільний автобус і є декілька так ще транспортних засобів, які ми можемо залучити, тобто там автобусів, аграріїв, які ми можемо залучити для того, щоб вивезти людей.
У зв'язку із новинами, які дуже часто там ширяться в інтернеті, в телеграм-пабліках і тому подібне. Як взагалі нині налаштовані люди?
Е, ну, справа в тому, що люди, скажімо так, городи посадили, але, як вам сказати, люди я зараз вже настроєні, можливо, більш песимістично, ніж півроку тому. Е, чому? Е, ну, тому що, саме ви говорите, новини не завжди втішні. Е, І тут та ситуація в самому, в самій громаді, так як участилися обстріли, обстрілюються ті частини, наприклад, громади, які раніше не обстрілювалися, зараз, ну, розширився і також і територія самих обстрілів розширилася. Люди, ми всі сподіваємося на перемогу.